Птахофабрика не підійшла.
Мені птахи й досі сняться.
Те ж саме з салоном краси.
Гарячий віск не мій найкращий друг.
Мені немає що запропонувати.
Будь ласка, будь-що.
Є одна – догляд за людиною з інвалідністю.
Чи є у вас досвід у цій справі?
Немає, проте я швидко вчусь.
Добре, тоді ходімо знайомитися. Уилл, це Луїза Кларк. Нетан введе вас в курс справи.
Я здатний говорити сам, мамо, мій мозок працює. Ще.
Вітаю! Він ненавидить мене. Коли я щось кажу, дивиться, ніби я тупа.
Знаєш, в цьому є щось правдиве.
Згодна, але ж він цього ще не знає.
Цікаве взуття.
Про що ти?
Воно не підходить сюди.
Чому ж?
Це місце для тих, кому набридло жити.
Мені тут подобається.
Ех, життя одне, проживи так, щоб не було про що шкодувати. Залишись, будь ласка, розкажи цікаву історію.
Отже, я тоді була дитиною і носила бджолині гетри
Бджолині гетри?
у жовто-чорну смужку.
Ну.
Ти захоплювався чимось?
Так. Скажи, брови хоч на місці?
Так, одна.
Сходимо кудись?
Ти йдеш на побачення з Вільямом?
Краще підкажи, у чому піти.
Вдягай червону сукню.
Не хочу я йти туди. Я хочу лише бути звичайним хлопцем на побаченні з дівчиною в червоній сукні. Я пообіцяв батькам, що протримаюся півроку.
Але це було до мене.
Усі хочуть, аби він жив, та важливо, щоб він цього хотів.
Я не можу цього допустити.
Людину змінити неможливо.
То що ж робити?
Просто кохай.
Я не маю права позбавляти тебе того, що може дати хтось інший.
Я зроблю усе, аби ти був щасливим. Завдяки тобі я змінилася.
Міс Кларк, я зможу відкрити очі щоранку тільки щоб побачити вас.